Вітаю вас, мої любі глядачі і підписники, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Після мого відео про пенсію в Німеччині до мене поступило багато запитань. І от одне із них я хотіла розкрити вам у сьогоднішньому відео. А саме, чи можна сплачені податки до пенсійного фонду у Німеччині повернути, коли повертаєшся назад в Україну? І як це практично зробити? Цікаво? Ну тоді погнали, все зараз вам розповім покроково. Сідайте позручніше, беріть з собою олівець або ручку і пишіть, якщо цікаво. Або просто запам'ятайте і будете знати, що це реально і можливо зробити. Але є багато нюансів. Зараз все це з вами обговоримо. Так от, чи можна повернути пенсійні внески при виїзді з Німеччини? Так, але якщо ви не маєте права на німецьку пенсію. Тобто ви працювали у Німеччині менше, ніж п'ять років, і пенсійні внески платили також менше буде, ніж п'ять років. Ви повністю залишаєте Німеччину, знімаєте з реєстрації і не плануєте більше повернення. Далі, ви не є громадянином Євросоюзу, тому що громадяни Є С не можуть отримати повернення таких внесків. Після виїзду з Німеччини повинно пройти двадцять чотири місяці, тобто два роки, і тільки після цього можна подати такий запит. Якщо ви працювали більше п'яти років, то ваші внески залишаються, і коли ви досягнете пенсійного віку, тобто шістдесят сім років, то ви пенсію цю зможете отримувати у Німеччині. Або ж за угодою сторін між Україною і Німеччиною можна отримати цю пенсію навіть в Україні. Отак от бачите, як цікаво. Далі, скільки грошей можна повернути? Ви можете отримати тільки частково внесків, які ви платили з вашої заробітної плати. Роботодавець під час вашої роботи також сплачував внески до пенсійного фонду, і його частину ви не зможете отримувати, тільки свою частину, яку ви оплачували до пенсійного фонду. Сума повернення залежить від того, скільки років і скільки внесків ви сплатили до пенсійного фонду. Тепер я хочу вам прямо покроково розповісти, що вам потрібно зробити, щоб отримати внески до пенсійного фонду у Німеччині, коли ви повертаєтесь в Україну. Перше, це вам треба знятися з самої реєстрації у Німеччині, подати заявку на Abmeldung, зняття з реєстрації до місцевої ратуші Bürgeramt. Друге, вам треба буде чекати двадцять чотири місяці, тобто два роки після виїзду. Це так вимагає закон у Німеччині, перед тим, як можна подати цю заявку.
Далі, третє, ви подаєте саму заявку на повернення пенсійних внесків по зразку. Саме посилання, де можна знайти цю заявку, я вам залишу під цим відео. І ви побачите, як там є буде і зразок, який треба заповнити, і сама заявочка. Далі вам треба додати до цієї заявки документи. Я також залишу список цих документів, це нескладний пакет документів, який вам потрібно додати, тобто це будуть копії цих документів. І останній четвертий крок – це відправити саму заявку поштою. Формуляр потрібно вам направити, ну, до німецької Deutsche Post. І далі розчікувати розглядання вашої заявки може йти від трьох до шести місяців. Ще є такий цікавий момент. Чи можна передати внески до Українського пенсійного фонду? Ні, Німеччина не переводить сплачені внески в Україну. Але якщо ви відпрацювали більше одного року, цей стаж може бути зарахованим в Україні завдяки сумісного договору між країнами Україною та Німеччиною. Давайте зробимо тепер висновки. Якщо ви працювали у Німеччині менше ніж п'ять років, ви можете повернути частину своїх внесків. Друге, для цього потрібно виїхати з Німеччини і чекати два роки, а потім подати заявку. Якщо ви працювали більше ніж п'ять років, гроші повернути вже не можна, але ви в майбутньому можете отримати пенсію. Тепер у мене таке запитання для вас, до вас усіх, щоб ми з вами подискусували трошки. Чи варто повертати внески у Німеччині, чи краще залишити їх для пенсії? Напишіть свої відгуки, як ви рахуєте, як краще було б для вас особисто. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, тому що тоді більше можуть дізнатися про такі відео та роботу у Німеччині та різні питання про Німеччину, і ще й в україномовному контенті. Я буду вам дуже вдячна за це, а також не забувайте підписуватись, тому що я дивлюся, багато людей дивиться, а підписуватись забуваєте. Це ж так просто для вас взяти і підписатися. На цьому все. До побачення. Дуже вдячна вам за відгуки, під, коли ви пишете коментарі. Пишіть, може, якісь будуть іще цікаві питання. Я буду рада вам підготовити нові відео. До побачення!